Доброго ранку, мої милі ромашківці! Сьогодні ми з вівцею хочемо вас запросити на заняття з літературного образотворення на тему «Казки в нашому житті» і поговорити з вами, обсудити, що таке казочка, яка вона, про що і чому ми її любимо. Час починати, дівчатка і хлопчики, нашу розмову про казку. Казка приходить в наше життя, коли ми ще дуже маленькі, і залишається з нами на все життя. Ми спочатку казочки тільки слухаємо, потім роздивляємося ілюстрації до казок і слухаємо самі казки, а потім уже починаємо їх читати. А потім ми можемо, коли хочемо, подивитися і мультик на зміст казки, або відео, або є даже фільми, зняті за казками. А скажіть, дітки, хто з нас не любить казку? Таких немає. Всі на світі люблять казки, тому що казки – це чарівний світ різних пригод. Ми їх любимо за те, що вони нас цікавлять і бентежать. Любимо за те, що вони нас захоплюють і хвилюють, вчать уявляти, чарують і вчать нас бути добрими і мудрими. Бо казочка – це така форма поетичних і літературних творів, які створюються людьми, і ці казки називаються народні, а ще є люди, які їх пишуть, і ці казки називаються літературними. Вона приходить, казка, з давніх давен до людей. Люди один одному переказують, щось додають своє. Тож сьогодні я хочу, щоб ви з вівцею послухали українську народну казку «Лисиця і журавель». Послухали, подумали і обов'язково поговорили про це з кимось із дорослих.
Сьогодні ми не тільки послухаємо, а подивимося мультик за змістом цієї казки. Тож, гарного перегляду, гарних емоцій, правильних думок. Дивимось і слухаємо.
Українська народна казка «Лисичка та журавель». Жили-були собі лисичка та журавель. Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумоньку, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'яско, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик.
А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому прийшла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився, молодець.